Ти сама робиш все?
Такий на згадку, так.
Ви хочете сказати, що достатньо подихати цим повітрям і людина може одужати?
Так. Це,
Ми зазвичай не беремо хабарів.
це не...
Коли ще жив наш дід, коли в нас була худоба вдома у Ольки, то ми тут косили. Ми
Дітей не можна залучати до експлуатувати.
Ну, це чужих дітей, це ж не рабство, це ті, своїх дітей, тільки якщо останньому задоволення.
Експлуатувати.
Тут е, великий трактор, його не було помітно. Щоб ви розуміли, борщовик був ну, чотири метри.
Я ще не бачила, щоб боксерську грушу вішали серед курей. А таке шкурне питання, а скільки коштує такий чан? Вам чудовий лайфхак, якщо ви не знаєте, що робити з борщовиком, звертайтеся по допомогу у цю сім'ю.
Лише викошувати.
<laughs> Як ви думаєте, в чому запорука того, що у вас все виходить? Ну, скажи, будь ласка, де такі люди беруться на світі?
Турі
<laughs> Чудесно. Коли я їхала до цих людей в гості, я думала внести їх у сюжет про Тур'ю Ремету. Але коли я познайомилася з цими людьми, я зрозуміла, що про них треба робити окрему програму, адже вони є чудесним прикладом того, як можна розпорядитися батьківською і дідівською спадщиною. Який би сюжет про Закарпаття я для вас не готувала, у коментарях чую завжди наступне. Весь ваш край, мовляв, то самі заробітчани. І якби не близькість до кількох кордонів, були би ви усі у ду... перебачте, у злиднях, так як сьогодні багато хто. Сьогодні я спробую розвіяти стереотипи. Я познайомлю вас із родиною, яка не розпродала дідівську спадщину і не чкурнула за кордон. Все відбулося зовсім навпаки. Отриманий спадок вони привели до порядку, зробили його і рекреаційним, і мистецьким, і бізнес-центром одночасно. Важко повірити, що кілька років тому тут був цілковитий пустир, на якому нічого, окрім борщівника, не росло. Особисто я пишаюся такими людьми, і ви зрозумієте чому. Знайомтеся, це Оля. Мені позиціонували її як художницю, як майстриню, як дівчину, яка просто поруч крокує з мистецтвом. Я приїхала і побачила, що вона садить, як усі ми прості жони, грядки, має теплицю і, ну, словом, респект і уважуха.
Ділянка дісталася мені в спадок. Це пай моєї бабусі. Бабусі не стало, дідусь довгий час її обробляв, і потім, коли вже не стало дідуся, ми, ми задумалися, ну, щоб вона не пустувала, наша ділянка.
Це Роман, чоловік Олі. Він любить працювати з каменем і робить чани. Так-так, ті самі чани, якими так пишається Закарпаття.
Тут же ж, коли ми заїхали викопувати такий ставочок для дітей, тут великий трактор, його не було помітно. Від джі бі ел був дуже великий. Тут, щоб ви розуміли, борщовик був ну, чотири метри.
Це вам довелося все спочатку пополоти?
Так, це ми все, ми тут вже шість років і ми з тим боремося.
Ну, я скажу, ви доволі швидко цю землю адаптували, землю адаптували, тому що якщо шість, шість років, це дуже мало, якщо вона була в такому стані, як ви мені зараз розповіли.
Ми двоє з жінкою. Коли ще жив наш дід, коли у нас була худоба вдома у Ольки, то ми тут косили, ми викошували все. Потім худобу продали, тут почався борщовик нереальний, ну, три-чотири метри. І це все прийшлося, ну, боремося.
А можете поділитися секретом, як ви боретеся з борщовиком?
Це проблема. Викошуємо. Дворічна рослина, якщо ти перший рік її викошуєш, другий рік, на третій рік вона на цьому місці вже не виросте. Але треба косити все, тому що якщо я борюся, то мусить боротися і сусід. Бо вітер і насіння, яке він задуває на територію, то на, на, в наступному році він знову проростає.
До того, як почати працювати на землі, сімейство пройшло складний шлях самовизначення. Оля, зокрема, навіть встигла закінчити університет культури та мистецтв.
Міжнародний туризм та соціально-культурна сфера. Працювала трошечки в сфері культури.
Що цікавіше, займатися туризмом чи займатися зеленими рослинами?
Це робити. Ви знаєте, я хочу поєднати це, насправді. Дуже мене якось цікавить поєднати це і культура, і туризм, і зелені рослини, і щоб все воно було в одному. Хочу просто показати, що можна не запускати свої якісь е, оці ділянки, які нам дісталися від бабусь, дідусів, що можна на них працювати. Ми не якась багата сім'я, ми звичайні селяни, ми тут е, звичайні селяни з Ремети, так.
Я хотіла якраз про сім'ю запитати. Ваша родина з Ремети? Всі, тато, мама, усі.
Тато, ма, тато з Туриці, з сусіднього села, тато з Туриці, мама з Ремети, ми з Ремети теж.
А чоловік? Теж. Тобто ви всі реметівські.
Так, ми багатодітна сім'я, у нас троє дітей. Ми е, просто довгий час чоловік ходив по заробітках, а потім ми вирішили, що це не життя, що треба щось зміняти вже кардинально в своєму житті.
Можна і на своїй землі жити гарно.
І дуже тяжко, тому що ну, все це потребує і коштів, і великої роботи, але ну, я сюди приходжу, я просто получаю задоволення. Я дістаю тут задоволення.
Вирили невеличке озерце, ви бачили, такий рибничок невеличкий.
Так, гарно дуже.
Тут лише зробили недавно буквально теплицю, може декілька днів тому. Але я вже перед тим почала укорінювати свої саджанці. Вони у мене вже, ну, десь місяць вже <laughs> стоять на укоріненні, і зараз вони вже в цій затіняючій теплиці починають е, пускати корінці. Там уже, ви бачили, у мене є трошечки більші вже такі деревцята.
Що росте?
Що росте? Ну, в основному це декоративні рослини. Це туя смарагд, брабант, даніка і так далі. Ну, я вже це роблю.
Я так розумію, що це як маленький бізнес, так? Не для того, щоб окультурювати свою ділянку.
Це не, це не те, щоб бізнес. Це, ну, я вже цьому вчуся шість років. Сама просто вчилася цьому. А зараз вже захотіла дуже професійно цим займатися, більш професійно, скажімо так.
Взагалі можете тут на практику дітей зі школи водити, вчити їх обходитися з сільськогосподарськими знаряддями, і вчити садити, багато цікаво.
Так. Такі у нас плани.
Це ваші плани такі? Це, я не чула про них, це я так собі фантазую, а виявляється, ви вже це робите.
Так.
Молодчинка.
Щоб дітки приходили, щоб знали якусь історію, як воно в Тур'я Реметі було, як, чим займалися наші е, родичі, діди, прадіди. Тому що воно десь з часом воно десь від нас, ну, не від нас, я в тому розумінні, що воно десь відходить. Діти зараз інтернет, Тік-Ток, Інстаграм, а забувають про те, що їх дало на світ. Ну, тому що це наша культура, турянщина, ну і взагалі українська культура.
Груша чоловікова, так?
Це сина.
Сина?
Син.
Скільки йому років?
дванадцять.
дванадцять. Він уже лупасить грушу, так? Чудесно, з курами. Він ку... не нищить курей при цьому. <laughs> Таке місце. Я ще не бачила, щоб боксерську грушу вішали серед курей. А син чим займається? Він вам допомагає?
Син, до речі, дуже любить допомагати сюди приходити, дуже любить.
Ну і він уже дванадцять років, це вже серйозно, це вже ще одні робочі додаткові руки.
Ну, дітей не можна залучати, експлуатувати.
Ну, це чужих дітей, це ж не рабство, це ті, своїх дітей, тільки якщо останньому задоволення і батькам, чому ні? Оця робота по каменю, так?
Так, це моя робота.
Дуже гарно, дуже гарно.
Це ще не дороблена, не закінчена.
Тут такі, це все у нас про ремету ми такі стараємося, знаєте, робити.
Так, це такі маленькі розповіді про Ремету.
Маленькі такі, так.
Ну, ось так виглядить чан, а це вже я роблю.
Чекайте, бо я ще й годна впасти.
Маємо можливість подивитися на сам чан. Це ми зараз у замовника, який е, змонтував собі сам цей чан, а ми будемо вже декор камінь, каменю робити, будиночок і так далі. Це буде теж все під все, все з каменя, щоб воно було як, як було колись. Тут річка, тут будуть два водоспади, ми йому зробимо. Один буде там, другий тут біля лавочки, мостик. Теж буде замінено на якийсь такий е, дерев'яний місточок, старий місточок.
Дуже гарно тут.
Так, опорну стінку будемо робити. Ну, а сам чан. Тут буде вогнище
Угу.
під чан. Це ми почали робити йому е, уже сам, саму декорацію із каменю. Воно потім ще буде все шліфуватися, вже чиста робота. Це лише початок роботи. Це лавочки дубові, спинки дубові, трап під ногами дубовий. Ми працюємо лише із дубом. Ніякі там черешні, вишні, вільхи, бо воно все, ну, на два-три роки і все. Це все груба робота, але повірте мені, коли ми це все доведемо вже до завершальної стадії, це буде круто. Це
Це ми робимо такі е, сувенірні маленькі е, баночки із нашим білим золотом, це е, білі гриби. Це,
Ми зазвичай не беремо хабарів.
це не хабар. А тут просто від турянські сувеніри такі я виготовляю.
Це ти сама робиш все?
Такі на згадку, так.
Можна глянути.
На згадку. Там свічечка, воскова свічка і три магнітики.
Давай відразу покажемо. І свічку сама робиш?
Так. І три магніти. Це перша печатка, яка була на ливарному заводі, тисяча вісімсот сорок шостий рік. На ній зображений листоноша Федір Фекета.
Як ви думаєте, в чому запорука того, що у вас все виходить?
праця, важка праця, кожнодневний труд. Нічого не боятися, бояться очі, руки зроблять.
Ну, скажи, будь ласка, де такі люди беруться на світі?
Тур'я Реметі.
<laughs> Чудесно. Словом, ви самі зрозуміли, якщо вам захочеться зробити такий подвиг, як зробила ця родина, ви можете спокійно звертатися до них по допомогу. Вони вам розповідять багато цікавих речей. І як боротися з борщівником, і як вирощувати туї, і як влаштувати рибничок, і як виховувати бджіл, і ще багато-багато корисних речей, якщо ви і справді вирішите зберегти і примножити дідівську спадщину. У наступних випусках ви дізнаєтеся, у якому селі із спокон віків людей годує камінь. Ось за моєю спиною те місце, яке забезпечує роботою вже десятки років майже всю Кам'яницю.
Також ви дізнаєтеся про те, як протікає життя у монастирі без прикрас. Ви їй повіли, що я йду в монастир, а вона вам що каже, мамо, та чого, ні? Ну, якось так я собі уявляю. А також, що думають монашки про війну. От стільки смертей, так, і тепер думають, боже, де ти був, як то могло таке статися, скільки там діток загинуло. Словом, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. У нас цікаво.